Всім привіт, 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 народ. Так, сьогодні без нічого, самі бачите, вебки нічого немає, є музичка. Поговоримо з вами про дві речі. Перша річ — це найголовніше, 402 підписники. А це означає те, що пора проводити розіграш трьох подарунків для своїх підписників. Що потрібно зробити? Під цим відосом потрібно поставити лайк, залишити свій коментар, там можна написати все, що завгодно, побажати, ну, мені щастя, здоров'я, ну, можна побажати смерті хуйлу, взагалі на ваш вибір, що забажаєте, те пишете. Після чого в цю неділю, це буде 13 жовтня, ми з вами зберемось десь у 6:30, проведемо розіграш, а потім будемо дивитись чемпіонат Європи по Wild Rift. До речі, там саме цікаве, що, ну, помімо іспанців, за якими я, ну, збирався спостерігати, в нас буде дуже-дуже-дуже дуже гарна новина. В нас нарешті з'явилась українська команда, яка вирішила пограти, яка вирішила прийняти участь на чемпіонаті світу. І серед цих людей є Волкодавіус. Волкодавіус буде грати. Це наш, як то кажуть, підписник, teammate. Будемо вболівати за котиками, які в мішку знаходяться. В общем, якось так. Це друга новина. Далі, що в нас? <gasps> Я закрив. Так, у нас, як я розумію, від учора повинен був розпочатись івент. А, ні. На 17 жовтня по 31 жовтня, правильно? Правильно. Все, окей. На 17 по 31 жовтня буде івент, який присвячений день народженню Wild Rift. 4 роки буде цій грі від маленької інді-студії, і, в принципі, здається, все. Ну, я там щось прогавив, якусь річ, я не пам'ятаю яку. Ай, хорошо. <laughs> Так, це приколи, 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 то все не те, не те, не те, не те, зері показують. Що це таке? Давайте подивимось. Зазирніть сюжетна подія від Arcane буде. Я не знаю, на що це значить. Це щось якась незрозуміла річ буде.
І Узбек відео. Ну ладно, все, коротше, з цим ми розібрались. В принципі, все. Більше мені сказати нема нічого. Це ПК, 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 ПК. Це взагалі не відноситься. <clears throat> Wild Rift Pyramid Cups буде з 10 по 22. Це стосується лише Африки. <laughs> Все згадав, як це називається. Ну і, походу, все. Більше мені сказати, додати нема нічого. Ось яка гарна, ну, картинка тут. Ну, Тіма, Ені, я розумію, щось таке. А ні, це Бліцкранк і Амуму. <laughs> Все. Все на цьому, народ. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чим більше буде людей, тим краще. Тим паче, що в нас що ми маємо правильно. Ми маємо 402 підписника, залишилось ще 48, і нас буде вже 450, і знов таки будуть підписки. О, і знов таки будуть розіграші трьох подарунків. Зверніть увагу, що скін може за будь-яку ціну, від найменшої до найвеликої. Головне, щоб цей скін можна було зараз відправити через магазин. Лутбокси, ключі, я це не відправляю, і там скоро вийде нова бойова перепустка. Можете сказати, що бажаємо нову бойову перепустку. Це для переможців. На цьому якби все. Дякую всім за увагу. Дякую за підписки, дякую, що використовуєте свій час на мої стріми, на мій канал. Все, всім до побачення, всім пока-пока.